Боб левеш – це ще одна нереально смачна страва закарпатської кухні. Зберігайте, тисніть вподобайку та підписуйтесь. В каструлю вливаємо воду, кидаємо копчені ребра, одну цілу цибулину, лавровий лист, перець горошком і сіль. Варимо п'ятнадцять хвилин. Додаємо нарізаний кубиком корінь селери і моркву і варимо ще п'ятнадцять хвилин. Цибулю дістаємо і викидаємо. Ребра дістаньте, відділіть від кісток і подрібніть. В каструлю влийте помідорне пюре та закиньте м'ясо з ребер.
А більш детальний опис приготування рецептів можете знайти у мене в інсті та телеграмі. Посилання в описі профілю. Підписуйтесь!
Паралельно робимо засмажку. На олії обсмажте п'ять хвилин цибулю, додайте копчену ковбасу і смажте ще сім хвилин. Вкидаємо півтори ложки паприки і дві ложки борошна. Вимішуємо, доливаємо чотири черпаки бульйону, вкидаємо нарізану петрушку, гострий перець і давимо часник. Протушковуємо п'ять хвилин і перекидаємо в каструлю. Головний інгредієнт – біла квасоля. Кидаємо дві банки. Я ось таку беру в сільпо. Варимо п'ятнадцять хвилин, а паралельно робимо галушки-щипанки. Розбиваємо яйце, солимо і перемішуючи підсипаємо борошно, поки не вийде м'яке тісто, від якого відщіпуємо маленькі шматочки. Закидаємо галушки і варимо сім хвилин. Для подачі всипте петрушку і готово. Всім смачного!